Все більше і більше міст нашої держави одягають на себе кольори державної символіки, щоб довести всьому світу, що ми – це Україна, а Україна – це ми. Не є винятком і наше місто.
Молодь нашого міста зініціювала прекрасну акцію. Акцію, яка має на меті пофарбувати містки нашого міста у патріотичний колір, у колір прапору нашої рідної країни, країни, для якої зараз ідуть нелегкі часи. Я вважаю, що надзвичайно знаковим, що відгукнулися не тільки ініціатори, яким була громадська організація «Конотопський студентський парламент», а також сьогодні в розфарбованні підтримати студентів прийшли і просто мешканці міста, пересічні громадяни, яким не байдужа загальна ідея вигляду, патріотичного вигляду нашого міста. Сьогодні буде розфарбований не тільки цей міст, який знаходиться на виїзді до міста Суми, а також сьогодні буде розфарбований міст, який знаходиться на Загребеллі. А про ідею виникнення цього заходу ми зараз просимо у її ініціатора, хлопця, який першим подав таку ідею, давайте розфарбуємо. А далі вже місцева влада, Шосталь Олександр Олександрович, член виконавчого комітету міської ради та керівник політичної партії «УДАР» по місту Конотоп, відгукнувся на цей поклик. Місцева влада допомогла погодити всі питання, які мають бути погоджені, коли розфарбовується власність чиясь, чи держави, чи мешканців. Тобто вся громада об'єдналася цього разу для того, щоб розфарбувати наше місто в патріотичні кольори.
На сегодняшний день э, патриотичность нашего города, молодежи, а также других жителей находится на очень высоком уровне. Каждый житель, студент готов вложить какую-то часть, душу в какое-то из благородных дел для поддержания мира на нашей земле. На сегодняшний день вот студенты организовали такую акцию. Я помог купить им краски, кисточек, скажем так, организовать технические вопросы этого момента. Мы сейчас перекрашиваем э, этот мост. Он является как бы один из первых на въезде с нашего областного города. Вот. Люди, которые въезжающие, они будут смотреть, будут понимать, что э, патриотичность нашего населения в городе находится, скажем так, на высоком уровне. Никакой сепаратист и все остальные, которые желают или пожелают сделать какую-то пакость в нашем городе, у него это не получится, и здесь это не пройдет.
В інтернеті я часто бачив картинки, де е, молодь розмальовувала різні, різні частини свого міста в символіку міста. Я подумав, чим ми гірші? У нас теж є простір, де можна е, розмалювати, який можна розмалювати патріотичними кольорами.
Я відчуваю дух патріотизму, адже я житель цього міста. Я повинен це робити. Я вважаю, що це повинен робити не тільки студент, а кожен наш житель. Якщо кожен із нас зробить хоча б маленьку частинку того, що ми робимо, наше місто буде просто прекрасним.
Я українка, я цим пишаюся, і я хочу показати нашим мешканцям міста, що е, кожен конотопець, кожен житель цього міста, він українець, і він повинен знати, що Україна для нас понад усе.
По завершенню сьогоднішньої акції хотілося б висловити подяку всім мешканцям нашого міста. Адже доки ми фарбували містки, жоден мешканець не залишився байдужим. Автомобілі, які проїжджали повз, гучно сигналили нам, а водії-дальнобійщики навіть видавали нам а, з кабін своїх машин воду та пригощали нас яблуками та грушами. А коли ми почали фарбувати в мікрорайоні Загребелля, то один з мешканців цього району підійшов до нас і запропонував нам свою допомогу. І майже від самого початку до самого закінчення, доки ми не закінчили фарбування містка, він фарбував разом з нами, сказавши при цьому, що це просто його рідне місто, це його рідний район, і він не може не підтримати молодь у такій її чудовій ініціативі. До нас під'їхала машина, ми всі думали, що, мабуть, це також чоловік хоче нам допомогти. А виявилося, що ні. Він привіз нам цілий пакет мінеральної води і сказав, що хлопці, дівчатка, перепочиньте, попийте. Тому ми сподіваємося, що якщо така акція буде повторюватися і далі, то активність мешканців нашого міста буде лише збільшуватися. Ми дякуємо вам, шановні, за таку підтримку, адже після цього хочеться творити і творити ще більше і краще.